Привіт! Пастор так чітко показав, що є два тіла. І є тіло живе, і є тіло мертве. І мертве тіло – це те, яке реально поклоняється цьому тлінному, земному. Це мертве тіло, тому що немає у тлінному життя. І є живе тіло, це тіло Ісуса Христа. І цим тілом являється церква Ісуса Христа. І Ісус сказав до учнів, що лишіть мертвих ховати мертвих, тому що Він показав, що Він переміг смерть, тому що Він воскрес і немає смерть влади над життям, тому що Ісус є життя. І коли ми є тілом, ми є частинкою тіла Ісуса Христа, то Він дасть нам нове тіло, нетлінне. І що пропонує нам смертне тіло? Тіло, яке тліє, яке з болячками, хворобами, яке реально в страхах, в прокляттях, і за цим іде смерть, тому що смерть не має воскресіння і життя. Це пекло.